Мало хто знає, що у Києві знаходиться виставка рухомого складу історичних локомотивів та вагонів. Музей залізничної техніки розташований просто неба на станції Київ-Пасажирський. Його відкрили в дві тисячі одинадцятому році. В експозиції музею паровози, тепловози, електровози, залізничні вагони та інші види рухомого складу і колійного обладнання. Там дійсно є унікальні експонати. Скажімо, ми побували у шестимісному вагоні-салоні, котрий побудований у тисяча дев'ятсот десятому році в Угорщині. Вагон будувався за спеціальним замовленням для російського прем'єр-міністра Петра Столипіна. В цьому вагоні він востаннє приїхав до Києва у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, де був убитий есером Богровим. Пізніше вагоном користувалися міністри тимчасового уряду Росії та більшовицькі лідери Лев Троцький, Михайло Калінін і Йосип Сталін. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках капітально відремонтований зі встановленням бронепоясу. У тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот сорокових роках включався до літерних поїздів радянського уряду. А ще ми пройшлися по шестимісному вагоні-салоні, котрий був збудований у Твері в тисяча дев'ятсот дванадцятому році для забезпечення перевезень керівництва вищої ланки залізниці. В цьому вагоні у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на станції Фастів був підписаний попередній текст універсалу про об'єднання У Ен Ер і ЗУ Ен Ер у Соборну Україну. Також у музеї є восьмимісний вагон-салон, побудований у Ленінграді в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Він був призначений для перевезення державних і партійних діячів ес ер ес ер. Вважався вагоном Климента Ворошилова. Після війни використовувався Ворошиловим для службових поїздок і поїздок з сім'єю в Крим на відпочинок. Ви можете уявити двохмісний вагон, а ми у такому побували. Вагон із більярдним столом, душовою кабінкою та кухнею. Призначався для перевезення перших осіб Це Ка Ка Пе У. Використовувався для виїзних нарад і робочих поїздок першим секретарем Це Ка Ка Пе У Володимиром Щербицьким та іншими партійними функціонерами вищої ланки.